Абсолютно виправданий по одній простій причині, тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, що це люди вмотивовані, безперечно, оскільки вони витрачають свій власний час, свої власні кошти на те, щоб забезпечувати Збройні сили. А з іншого боку, тобто, ну, ця мотивація на сьогоднішній день вона дуже потрібна всередині міністерства для того, щоб прискорити якісь внутрішні процедури. Друге, це люди не зашорені бюрократичними якимись речами, і тому, коли вони бачать, що на шляху до того, щоб швидко купити щось якісне, стоїть купа папірців, вони не будуть думати про те, що ну це ж інструкція, це ж там постанова Кабміну, це ще якась...
І відповідальність, що потім прокурор прийде.
Ні, ну відповідальність це таке. Справа не в відповідальності. Справа в тому, що якщо ви не додержуєтесь процедур, ви просто з держказначейства не отримуєте гроші. От і все. Це не питання відповідальності Міноборони. Там, хочу сказати відверто, якби на себе не брали відповідальність в Міністерстві оборони, в тому числі і в питаннях забезпечення, у нас би взагалі нічого б не працювало. У нас люди беруть відповідальність. Просто питання того, що Міністерство оборони не має власного фінансового ресурсу. Да? Ми отримуємо його всього з бюджетних коштів, є ті процедури, які унеможливлюють цей шлях. Але коли волонтери будуть мати можливість перше подивитися на те, що є і ентузіасти в Міністерстві оборони так само. Є люди, які, ну, перше, те, що без вихідних, це зрозуміло, це навіть не обговорюється. Всі працюють без вихідних, починаючи з 1 березня. Але є люди, які йдуть в третій, четвертій годині додому, які сплять по 3-4 години. Є такі, які заходять в понеділок, виходять в четвер. Є такі, яких забирають на швидких. Да? Ну, тобто вони побачать, що там є люди, які переймаються не менше, ніж вони. І це змінить ставлення, тому що в сьогоднішній день абсолютно зрозуміло, що якісь сили, не будемо їх називати, зацікавлені в тому, щоб організовувати протистояння між громадянським суспільством і Міністерством оборони. Ми собі дозволити цього не можемо, під час війни тим більше. Наше завдання – консолідувати зусилля. Якщо волонтери зрозуміють, що в багатьох речах їхня критика Міністерства оборони вона була невиправдана, ну, тому що є об'єктивні перепони, так? Вони стануть нашими союзниками. Тоді ми зможемо прийти і говорити про те, що ми почали говорити ще 3 місяці тому, про те, що насправді в умовах такої кількості і абсолютно непотрібних процедур ми не можемо собі дозволити забезпечити армію швидко і оперативно. Тому це наші союзники, ми в них віримо, і це не лише питання витрати цих 60 мільйонів гривень. Це фактично.
Особливо зараз перед зимою.
Ну, перед зимою я, чесно, не бачу на сьогоднішній день загроз по забезпеченню, ну, постукаємо по дереву, зимовим одягом, тому що ми розуміємо, що заводи справляються поки що, слава Богу, з цим процесом. Інше питання, що є проблеми з логістикою, да, і це вже насправді питання тилового забезпечення Збройних сил України.
Логістика, доставка.
Я на наступному тижні, власне, планую їхати з інспекцією у війська в АТО для того, щоб конкретно перевірити, куди потрапляють, чому не передаються там і так далі, ті теплі речі, які вже були передані на склади. І будуть робитися висновки. Самі суворі висновки кадрові по цим питанням, тому що навіть якщо ми не говоримо про те, що там десь присутній якийсь злий умисел, просто сам факт того, що бушлат отриманий вранці, не виданий до кінця дня солдату, це вже підстави для того, щоб робити дуже серйозні висновки щодо такої особи, яка мала би за це відповідати.